Всеукраїнська кампанія на підтримку донорства крові сьогодні стартує в Україні. Ініціаторами стали телемарафон «Єдині новини» та Український центр трансплант-координації. Закликають усіх здавати кров, адже вона щодня потрібна як на фронті, так і для порятунку цивільних після обстрілів. Як правильно це зробити, розкаже і покаже Владислав Паливода.
Наша ведуча Юлія Галушка від самого ранку у центрі крові Зе Ес У. Спочатку заповнює анкету, слухає інструктаж. Каже, перед тим, як їхати, по телефону розпитала, які є вимоги до донорів.
Рекомендованих дій, чого не треба їсти за сорок вісім годин: жирне, гостре, креми, молочне, те, що може бути потенційними алергенами.
Вже на місці з донором спілкується лікар.
Перевіряють, чи були в тебе якісь хвороби, які можуть бути перешкодою до донації. Потім ось беруть аналіз такий крові швидкий, аналізують, чи все ок з гемоглобіном, визначають групу крові.
І перед самою процедурою солодка підзарядка.
Кілька разів на цьому наголошую, що треба попити міцний солодкий чай, а вже потім іду на донацію.
Кров беруть із вени у спеціальному стерильному кабінеті. У Юлі це вже другий досвід донорства.
Перший раз я прям страшенно боялася, але мене привела подружка, яку там відсіли, і в неї кров не взяли, а я пішла здавати. І перший раз мені було шалено страшно, а зараз ні.
Разом з Юлею здавати кров приїхала ще одна наша колега, редакторка «Ми Україна» Олександра Чернишук. Вона тут уперше.
Не страшно, не боляче. Сам період підготовки довший, ніж сам забір крові. От, і я насправді дуже рада, що наважилась і вирішила здати кров.
Для кращого кровообігу треба стискати спеціальний м'ячик.
Щоб швидше кровопотік був гарний.
Процедура займає близько п'яти хвилин. Забирають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Ніби така легкість з'являється в організмі, запаморочення немає, це не боляче.
Абсолютно не боляче, відчувається така певна легкість, але все абсолютно нормально, комфортно, дуже швидко.
І Юля, і Саша прийшли сюди з одним бажанням на двох – допомогти нашим військовим.
Ми зараз всі донатимо, можемо донатити хтось грошима, хтось своїм часом, приїжджаючи, допомагаючи в шпиталях, так само із пораненими. Можна донатити кров'ю. От ми зараз, якщо ти на фронті, я вважаю, що ми маємо робити все для фронту. Кров, ну, мені здається, це зовсім не складно.
Це дуже важливо, особливо в наш час. Ми всі донатимо, і це надзвичайно насправді важливо, але кров ні за які гроші не купиш, ти не можеш виготовити кров Е, ніяк, окрім як е, попросити когось здати цю кров, тому це насправді безцінний, безцінна річ.
Після процедури донорів у центрі пригощають солодким для відновлення гемоглобіну.
Йогурт, солодкий чай і сухарики.
Смачно.
Смачно. До речі, меню змінилось. Минулий раз була булочка з повидлом.
Найкращі поради – відпочивати, добре їсти. Абсолютно мені підходить.
Зібрану кров відправляють в лабораторію на дослідження, переконатися, що вона не несе ризиків.
Основні тести, які ми виконуємо, це обов'язково на гемотрансмісивні інфекції, це такі як гепатити, гепатит Б, гепатит С, ВІЛ та сифіліс. Також ми визначаємо кількома методами групу крові та резус-належність крові донорської.
Кожного дня до центру крові Зе Ес У звертаються десятки людей. Кров є вкрай важливою, особливо зараз. Необхідність є абсолютно в усіх групах.
Потреба в крові та компонентах крові збільшилась в рази, десятки разів. Тому о, донор приходить, здає кров, рятує інше життя. Вона переробляється е, і е, потім йде на е, відділення експедиції, потім розподіляється або по військовим частинам.
Здавати кров чоловіки можуть раз на два місяці, іноді частіше. Для жінок цей термін навпаки може збільшуватися, залежно від певних факторів. Команда телеканалу «Ми Україна» закликає усіх, хто може стати донором, піти і здати кров. Це може врятувати чиєсь життя. Владислав Паливода, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.